Доброго дня, вітаємо вас на відеоканалі юридичної компанії Peritus Consulting. Сьогодні з вами я, партнер даної компанії, адвокат Назар Олексюк. За нашою традицією, щовівторка ми публікуємо відеоконсультації на тематику цивільного права. Отже, сьогодні у нас є вівторок, і сьогодні ми спілкуємося з приводу тих чи інших тем, які стосуються цивільних правовідносин. Тема сьогоднішньої відеоконсультації буде називатися «Договір дарування». Що це таке, як він повинен виглядати та які відносини виникають у зв'язку з укладенням договору дарування. В даному відео ми вам розповімо не тільки про те, що є таке дарування, але і те, як воно повинно оформлятися і які є основні нюанси, які вам було би добре знати, аби в подальшому не звертатися настільки часто до юристів, зокрема й до нас. Отже, відповідно до Цивільного кодексу України, договором дарування є обов'язок однієї сторони дарувальника, який так називається в законі, передати другій стороні обдарованому або передати в майбутньому певне майно, яке закон називає дарунок. Варто зазначити, що предметом договору дарування можуть бути, і тут заакцентую увагу, не тільки рухомі чи нерухомі речі, такі як, там, наприклад, автомобіль, якісь там гроші, квартира, але й в тому числі майнові права чи обов'язки. Адже майно, ви повинні розуміти, що це не тільки речі матеріального світу, але й певні права, як річ така, ну, яка не може бути відображена в матеріальній формі. Це, наприклад, право вимагати в когось щось, там, право боргу, в такому плані, що ви розуміли. Тобто можна дарувати фактично будь-що, що має вартість, що може створювати якісь правовідносини власності або впливати на чиюсь власність. Отже, наступне, який повинен бути договір дарування, яка повинна бути його форма? Адже саме за умов дотримання цієї форми виникають певні наслідки для цього дарування. Якщо не дотримана форма, то такий договір дарування може бути визнаний недійсним, нікчемним, чи може створювати інші наслідки, які передбачає закон у випадку недотримання форми такого договору. За загальним правилом, договір дарування повинен укладатися у письмовій формі. Це загальне правило. З цього правила є винятки. Виняток номер один. Якщо відбувається дарування речей побутового вжитку або особистого користування, такий договір може бути усним. Тобто, якщо хтось комусь дарує якусь річ особистого вжитку, особистого користування, побуту, я не знаю, там, наприклад, там, ну, Наприклад, не знаю, якийсь фен електричний, прилад для побуту, та, то такий договір дарування може бути усний. А якщо ми говоримо про дарування, наприклад, нерухомості, то такий договір дарування повинен бути не тільки а, письмової форми, він повинен бути нотаріально посвідчений, так як і будь-який правочин, який стосується нерухомого майна. Договір дарування валютних цінностей на суму понад п'ятдесят неоподаткованих мінімумів доходів громадян, а це, я вам зазначу, на сьогоднішній день становить вісімсот десять гривень, так само повинен вчинятися в письмовій формі. Тобто, щодо форми, ви зрозуміли, він має бути щонайменше письмовий, а нотаріальний щодо нерухомого майна. Це обов'язково. Якщо ви це знаєте, то принаймні форма такого договору буде дотримана. А наступний важливий момент полягає в тому, а коли ж договір дарування вважається укладеним, адже в майбутньому багато в кого може виникнути питання, а чи дійсно я, чи, наприклад, моя бабця, чи хтось з моїх родичів, які я вважаю, ем, не зовсім правомірно щось комусь подарували. Отже, договір дарування вважається укладеним з моменту, коли обдарований прийняв дарунок. У вас виникне запитання, а що означає прийняття дарунку обдарованим? Для прикладу, обдарований приймає дарунок, і це визнається як за прийняття дарунку, коли він отримав, наприклад, документи на те майно, яке передається в дарунок, наприклад, документи на квартиру, так, реєстраційні, або ключі від автомобіля, або якісь інші документи, які є пов'язані з цим майном. Це є означенням того, що обдарований прийняв дарунок. Якщо дарунок був дарувальником переданий без згоди обдарованого, так, ну такі випадки можливі, коли десь хтось комусь відправляє кошти, наприклад, мама з Італії своєму синові, який навчається, пересилає кошти, так, і сина не питається його згоди на отримання, і ці кошти, <laughs> безумовно, є меншими, ніж ті, які ми говорили про валютні цінності, то в такому випадку, якщо негайно після отримання даних коштів обдарований не заявить про відмову від даного дарунку, буде вважатися, що він прийняв такий дарунок. Наступний момент е, дуже важливий і найбільш поширений, це він полягає в тому, що договір дарування може бути укладений за дорученням. Відповідно, повірений або довіритель, скажімо іншими словами, на якого ви або хтось інший виписав відповідну довіреність з правом вчинити дарування, дійсно може таке дарування вчинити, але в даному, в даній довіреності повинно бути чітко, конкретно вказано, хто буде обдарований. Договір доручення без вказівки на особу обдарованого є нікчемним, так як і сам договір дарування, який буде укладений в майбутньому.
Наступне запитання – це те, яке стосується взагалі того, а що може бути після того, коли був укладений договір дарування. Ми вже говорили, що він може бути визнаний недійсним, якщо не була дотримана форма, або були якісь вчинені інші дії, які є підставою для визнання правочину недійсним. Це, можливо, десь обман, зловживання довірою, підробка тощо, багато може бути причин. Але договір дарування можна розірвати. В яких випадках можна договір дарування розірвати? Його можна розірвати, коли обдарований вчиняє якісь неправомірні дії до дарувальника. Наприклад, вчинив злочин щодо нього, членів сім'ї, близьких, так, десь вчинив насильство. Якщо обдаровуваний протиправно позбавить життя дарувальника, так, вчинить умисне вбивство, то його спадкоємці мають право вимагати розірвання договору дарування. А якщо, наприклад, обдаровуваний е, отримав дарунок, так, і він з тим дарунком поводиться не зовсім належно, а дарувальник має з тим дарунком певний зв'язок такий особистий, це йому була цінна річ, або він е, десь має особливе відношення до цієї речі, і обдаровуваний з цією реччю погано поводиться, що може викликати її знищення, пошкодження, то він має право вимагати розірвання такого договору дарування. Наприклад, бабця подарувала внукові якусь раритетну річ, якусь сімейну реліквію, так, наприклад, якийсь, я не знаю, ну, предмет побуту, так, який був пов'язаний з її родиною. Так. І цей предмет викликає певні такі нематеріальні відчуття цієї людини. І внук до цього майна погано відноситься, там не доглядає, не стеже, не прибирає, не чистить, і це майно втрачається, може бути зіпсуте. Так? Тобто людина, яка подарувала і для якої це майно є цінне, ну, не в матеріальному значенні, має право вимагати розірвати договір, і е, дане розірвання має наслідком повернення. Так? Якщо договір дарування розірваний, друга сторона, тобто обдарований, зобов'язаний повернути той дарунок, принаймні в тому випадку, якщо цей дарунок ще існує і не є настільки він знищений. Так? Тобто це є одні з основних умов, підстав, точніше, це розривання договору дарування. І закінчуючи цю тему, хотів би зазначити ще на двох моментах. Є законом передбачена така різновидність договору дарування, як пожертва. Ми дуже часто стикаємося з такими ем, явищем, як пожертва. Найбільше це пов'язано з діяльністю церковною, з відвідуваннями наших нами певних церков, там ми надаємо допомогу, волонтерство зараз має дуже поширено такого розвитку. В даному випадку йдеться мова про пожертву. Пожертва – це є той вид дарування, коли особа вчиняє дарування під якісь конкретні цілі, під певний вид діяльності. Так? Якщо ми вчиняємо пожертву в церкву священнику, так, ми робимо цю пожертву для діяльності священника здійснювати релігійний обряд.
Якщо ми здійснюємо відповідну пожертву військовим у вигляді якогось військового обладнання, амуніції, устаткування, побутових речей, ми робимо це дарування з метою, щоб це використовувалося в цілях життєдіяльності війська. Так? Тобто це є пожертва. А варто зазначити, що не є даруванням обіцянка вчинити майнові дії в майбутньому. Тобто ми не можемо говорити, що буде даруванням, якщо одна особа обіцяє другій в її інтересах щось придбати. Це не договір дарування, це є купівля-продаж. І найголовніше, що ви повинні пам'ятати, до договору дарування застосовується спеціальна позовна давність тривалістю один рік, а не три, як за загальним правилом. Це означає, що будь-які спори, які будуть виникати з підстав дарування, якщо у вас будуть сумніви і у вас будуть наміри і переконання, що договір дарування підлягає розірванню або він є недійсний, та, і ви бажаєте захистити свої права, пам'ятайте, ви маєте рівно один рік і не більше з моменту, коли ви дізналися про такий договір дарування, якщо ви не знали, на а, звернення відповідно до суду. І пам'ятайте, що тільки знаючи це і знаючи свої права, ви зможете ефективно користатися ними, ви будете відчувати себе захищеними, і ваш рівень правосвідомості буде з кожним разом все підійматися. На тому я дякую вам. Я прошу вас переглядати наші відео, підписуйтесь на наш канал, ставте лайк цьому відео та іншому і спостерігайте за нашими оновленнями. Ну і не забувайте переглядати рекламу, адже вона є фактично допомогою нашому каналу і допомагає нам розвиватися в заради нашого з вами спільного блага юридичної свідомості та освіти населення. З вами був Назар Олексюк, партнер юридичної компанії Peritus Consulting. Всього найкращого. До побачення.